Доброго дня! Сьогодні ми будемо з вами повторювати формули скороченого множення для квадратів. Для цього пригадаємо, який запис мають ці формули. От перед нами є квадрат суми, який дорівнює квадрату першого виразу, плюс подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Далі є тренувальні вправи, зараз які ми з вами і виконаємо. Давайте. Якщо у нас є два вирази А і Б, і треба піднести до квадрату суму цих виразів, то ми пам'ятаємо, що формула є такою, що спочатку ми повинні піднести до квадрату перший вираз А в квадраті, потім ми повинні що зробити? Ми повинні додати, оскільки в дужках є плюс, подвоєний добуток першого виразу на другий, тобто 2аб і додати квадрат другого виразу. Другий вираз – це в нас b, тобто додати b квадрат. Якщо вирази не просто букви, а разом із числами, то ми повинні використати ту саму формулу, але вже підносячи до квадрату весь одночлен. Ну, тобто ми можемо записати, що це буде 7а все разом у квадраті, додати, оскільки в дужках є плюс, 2, помножити на перший вираз і на другий вираз, на 7а і на 4. І додати квадрат другого виразу. Другий вираз – це четвірка. 4 в квадраті. Ну, але після цього ми повинні обчислити. 7 та в квадраті. 7 на 7 – 49. 49а в квадраті. А до квадрату – це а квадрат. Далі, ось тут ми повинні звести цей другий одночлен до стандартного вигляду, а це значить, що треба перемножити всі числові значення, 2 помножити на 4, помножити на 7. 2 на 4 – 8, 8 на 7 – 56. Ну і не забуваємо приписати а. Додати 56а і третій доданок 4 в квадраті додати 16.
Далі <clears throat> можемо побачити, що наступний вираз у нас це 1 третя х. 1 третя х та 3y. Сума цих двох одночленів це також буде згідно нашої формули, тобто ми спочатку підносимо до квадрату перший вираз. 1 третя та до квадрату, це буде 1 третя помножити на 1 третю, це буде 1 дев'ята. Х до квадрату це буде х квадрат. Далі подвоєний добуток додати. Подвоєний добуток першого виразу на другий. І ми повинні потім там будемо скоротити. 2 на 1 третю х і на 3y. І квадрат другого виразу. 3y все разом в квадраті. 3 в квадраті 9, y у квадраті. Тоді ми повинні навести порядок лише тільки у другому доданку. Отже, ми можемо записати 1 дев'ята х в квадраті, додати, далі дивимося, 1 третя помножити на 3. 3 і 3 скоротиться, залишиться лише двійка, додати 2 і букви x, y. X, Y. Тоді додати 9y в квадраті. Ну, залишився третій вираз, по аналогії виконуємо. Квадрат, тільки бачимо, що нам треба не просто розкрити формулу, а ще і відняти від цього виразу 9m квадрат. Розкриваємо перші дужки згідно формули. 3m та в квадраті. 3m це буде 9m квадрат. Подвоєний добуток плюс 2 помножити на 3m та помножити на 5 і плюс другий вираз у квадраті. 5 в квадраті 25. Мінус, приписуємо 9m в квадраті. 9m в квадраті. Дорівнює. В результаті ми бачимо, що маємо подібні 9m та мінус 9m є взаємно протилежними виразами, тому ми можемо їх взаємознищити, оскільки частина буквена і числова в них однакова, але вони мають протилежні знаки. В сумі дадуть 0.
Далі, в другому доданку ми повинні навести порядок, звести до стандартного вигляду. 2 помножити на 3 – 6, помножити на 5 – 30. Залишається 30m додати 25. Далі ми нічого не можемо зробити, оскільки перший вираз має буквену частину, другий вираз не має буквеної частини. Тому далі ми просто залишаємо так, як є, без зміни. Така сама формула квадрат різниці, що ми віднімаємо два вирази буквені. Тобто маємо різницю А і Б та в квадраті. Згадуємо, що ця формула відрізняється лише тільки тим, що у нас є мінус в дужках. І цей мінус буде відображатися у подвоєному добутку. Перший доданок і третій доданок будуть з плюсами. Потренуємося. Для цього виконаємо наступні тренувальні вправи. Нам треба піднести до квадрату вирази х відняти y та в квадраті. Згідно нашої формули, ми маємо, що перший вираз у квадраті, а саме це х в квадраті, дивимося, в дужках уже мінус, значить мінус подвоєний добуток першого виразу на другий, х на y. І плюс, завжди третій доданок додається, другий у квадраті. На цьому цей приклад закінчився. Дивимося на другий рядок. 3а і мінус 4. Це все у квадраті. Чим відрізняється другий приклад від першого? Тільки тим, що замість х у нас вираз 3а. Тобто діємо за тією самою схемою. 3а взяли в дужки та в квадраті. Мінус, оскільки в дужках мінус, подвоєний добуток першого виразу 3а на другий вираз 4. І додаємо другий вираз у квадраті. Тепер ми повинні спростити 3а та в квадраті. 3 в квадраті – 9а в квадраті. Навести порядок у другому доданку, значить у нас 2 на 3 – це 6, 6 на 4 – 24а. І 4 в квадраті – це 16. Дивимося вираз з дробовим значенням. Тобто у нас є 1 п'ята х. Аналогічно 1 п'ята х та в квадраті. Відняти подвоєний добуток першого виразу 1 п'ята х на другий 9х. Вибачаюсь, 9y.
Додати 9y та весь вираз у квадраті. Тоді в результаті підносимо 1 п'ята та в квадраті. Це 1 п'ята на 1 п'яту. Це буде 1 25 х в квадраті. Мінус. Далі ми повинні навести ось тут порядок, але бачимо, що ніякі числа не скорочуються. Отже, перемножаємо чисельники окремо, знаменник залишається без зміни. Це буде 2 на 9 – 18 п'ятих xy. І 9y у квадраті – це буде плюс 81y квадрат. І залишився останній приклад. Тут у нас ускладнюється тим, що є вираз сам в квадраті та ще й в формулі. Але нічого страшного для тих, хто знає формули скороченого множення, нічого складного. Підносимо перший вираз у квадрат. Далі ставимо мінус, подвоєний добуток. Зразу ставимо двійку, а потім дивимося, який перший вираз. А квадрат, який другий вираз? Без знака, до речі, бо вже мінус ми поставили. На 2m куб. На 2m в кубі. І додаємо другий вираз у квадраті. 2m куб та в квадраті. Таким чином ми бачимо, що нам необхідно спрощення. Для цього треба згадати, а що значить, коли у нас а в степені n та ще в степені m. Що відбувається із показниками цього степеня? Основа залишається та сама, а показники в цьому випадку перемножаються. Отже, а в степені 2 та в степені ще 2, то це буде а в степені 4. Далі мінус. Ми повинні навести порядок. Ну, тут ми нічого не можемо більше зробити, як зібрати тільки числову частину. Мінус 4, а далі приписуємо букви а квадрат, м куб. Додати, і дивимося тут у нас 2m в кубі та ще у квадраті. 2 в квадраті, це буде 4, а m в кубі та ще в квадраті, згадуємо, показники перемножаються. Це буде 4m в шостому степені. Отже, повторили і другу формулу. Тепер залишилася формула різниці квадратів. Різниця квадратів, вона у нас може бути записана в зворотньому напрямку, що різниця виразів на суму виразів, значить, дорівнює а квадрат мінус b квадрат, а може бути записана в прямому напрямку, тобто це коли у нас навпаки а квадрат мінус b квадрат дорівнює різниці цих виразів без квадрату на сумі цих виразів. Ну, давайте потренуємося на деяких вправах. От у нас просять тут закінчити запис. Дивимося. Різниця однакових виразів цих на суму цих самих виразів. Згідно правила, ми повинні записати перший вираз в квадраті мінус другий вираз в квадраті. Але просять продовжити, оскільки у нас ми не можемо залишити 5 в квадраті, ми повинні написати а квадрат мінус 25. Далі m мінус 7 на m плюс 7. Це буде m квадрат мінус 7 квадрат. Аналогічно, це буде m квадрат мінус 7 квадрат, це 7 на 7 – 49. 2х мінус 3. Різниця сума, тобто 2х в квадраті мінус 3 в квадраті. Підносимо до квадрату 2х в квадраті. 2 в квадраті 4х квадрат. Мінус 3 в квадраті 9. Далі 4 мінус 5а, 4 плюс 5а. Це буде 4 в квадраті мінус 5а в квадраті. Тобто це буде 16 мінус, а 5 в квадраті – це 25а квадрат. Ну і залишилася ще одна вправа, яку ми зараз подивимося, тренувальна. Ми вже розпишемо повністю формулу. Так, p мінус 11, p плюс 11. Згідно формули різниці квадратів, це буде p квадрат мінус 11 квадрат. А ми можемо продовжувати. Це буде p квадрат мінус 11 в квадраті, це 11 помножити на 11, 121. 3х мінус 8, 3х плюс 8. 3х в квадраті мінус 8 в квадраті. Дорівнює 3х в квадраті – це 9х квадрат, мінус 8 в квадраті – це 64. Аналогічно ми можемо записати в третьому. Це буде 9а квадрат мінус 5b, весь вираз квадрат. Розкриваючи квадрат цього першого виразу, 9 в квадраті – це 81. Для тих, хто не пам'ятає квадрати, прошу повторити їх. А квадрат мінус 5b в квадраті, мінус 25b квадрат. Ну, пам'ятаємо, що таке а квадрат. А квадрат – це а помножити на а. Відповідно, 11 у квадраті – це 11 помножити на 11. Але це не 11 помножити на 2, це не 22, це 121.
І останній приклад. 1 четверта х разом все в квадраті мінус 1 сьома y. Так, трошечки помилилися. Y у квадраті дорівнює. Отже, підносимо дріб до квадрату. 1 четверта на 1 четверту – це 1 шістнадцята х квадрат. Мінус 1 сьома на 1 сьому. 1 49 y в квадраті. І поставили крапочку. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. І до зустрічі!